Друзі, дивіться, сьогодні вбирав в підвалі і знайшов таке, бачите, оргстекло. Це я давно колись купляв, а я не помню. Якщо не помиляюсь, то я купляв малому в садик чи в школу щось робити вироби, бачите? Оце я зробив таке ось виріб. Тут ялинка, цвіточки, це пішов насобирав, а гербарій потрібно йому було зробити, бачите? І оце таку картину я зробив. Рамочку з дерева. І покрасив, бачите, білий покрасив. І оце думаю, а робив я, бачите, теж оце з цього дерева, це з піддонів. Бачите, але це ні, це не з піддона, це якась була друга доска. Ну не важно, а ось я бачу, навіть вона є. Оце воно, такі рейки, бачите, це наче рейки, мабуть, оставалися, а ось оця рейка, оце вона йде, ця рейка, це я з неї робив. Дивіться, як гарно виходить, бачите? Оце так збив, закрутив, прижав і ще й скоби. У мене є пістолет по скобам, це я таку фішку сьогодні зробив. І зараз, друзі, знайшов оргстекло, хочу зробити теж маленький, як сувенірчик. Зараз я вам покажу. Дивіться, я сьогодні в підвалі, і в мене отакий One Dollars. Я з нього зроблю зараз сувенірчик, може маленький, якщо зараз вийде. Це він в мене лежав, дивіться, що з сімерочками, це настоящий One Dollars. Зараз ми зробимо з нього пам'ятник. Зараз я виріжу оргстекло. Виріжу оргстекло а далі не знаю. Далі як голова смикне, так і зроблю. Погнали. Так, друзі, дивіться. Я вирізав з оргстекло два штукери. Я вже не хотів шуміти. Так, воно, бачите, не видно вам на цьому, зараз я покажу. Не хотів і шуміти, дивіться, оце бачите. Ось таке ось чуть-чуть кривовато воно, бо в мене нема такого прям спеціально, нічого. Зараз я це допрацюю. Коротше, вирізав таке ось стекло, вирізав, дивіться, чим я вирізав, зараз покажу. Вирізав оцим лобзиком, бачите? Оце у мене такий лобзик стоїть, тільки що я його поставив. Бо забув, вирізав і все собрав, вже не хочу щось доставати. Енхель, це я ще купляв за 2000, це ще теж я не пам'ятаю. Вон 2008, тут рік випуску. Ой, 20-го року я десь в 21-му році його купляв. Та ще акція була, коротше, нормально я взяв. Ну він по дереву. По дереву, але я ним випиляв оргстекло. Я потихеньку, я боюсь, щоб полотне, щоб не лопнуло. Ну, вроді би нічого, воно все пішло. Все пішло good. І бачите, в мене ще Енхель пила для дерева там на 450 Вт. Тоже циркулярка така маленька, бачите. Я вже не буду доставати, не буду показувати, що не хочу з теми злазити. Так, все, я вирізав, зараз будемо One Dollar якось будемо припечатувати. Щось я зараз придумаю. Не знаю ще який дизайн, що я придумаю. Ось дивіться, стекло. Зараз щось придумаю. Так, а що воно мене?
Ой-ой-ой, щось я не те нажав, вибачаюсь. Да, щось було збилося, друзі. Та яркость, дивіться, значить долар, два стекла. Зараз буду кріпити, погнали. Так, дивіться, я зараз візьму, просверлю тут, мабуть, і тут, так придумав, дві дирочки. І все, два отвори зроблю, дві дирочки, два отвори. Зроблю поки. І щось воно буде. Ну що, друзі, дивіться. Першу дірку в Америці зробив, бачите. Зараз сюди попробуємо болтик. Ну що, дивіться, друзі. І ось така в мене фішечка. Поки не знаю, поки на болтики. А що мені далі з нього зробити, я не знаю. Я от сюди може потім якусь або на дерево, або підставочку, або закльопочки. Ну, поки не знаю. Ну, щось придумаю точно. Думаю далі. І ось дивіться, що я знайшов. Я знайшов такий всякий брусочок. Ну, там, бачите, мене хлама багато, знайшов брусочок. І зараз я попробую <clears throat> з нього якусь підножку зробити. Зараз попробуємо, давайте. Так, дивіться, зробив, бачите, я пиляв на цьому енхелі, бо думав, ручну не вийде, так буде швидше. Полукруглу таку ножку спиляв. І зараз попробую продублювати і тут на цій, бачите, на цій стороні. Я хтось прикладую так, щоб одним махом. Так що вибачайте, що не можу показати, тому що нема. Треба щось зробити для відео, якусь держатель, щоб він знімав, бо грошей, казав, немає. І дивіться, тут включать, виключать в мене енхель. І така от штуковина. Кстати, теж потім зніму про нього відео, але зараз попробую це зробити. Цю підставочку. Давайте. Ну, бачите, зараз я включилося. Не дуже мені удобно тримати, але може зараз бачите, оце таке боже. Вам видно? Непонятно. Ну, бачите, так все відпалилося, бачите, дивіться. Та ні, мені кажется, я погано вам засняв, так що вибачаюсь. Воно вам і не видно. Зараз з цієї сторони попробую. Якщо вийде, бо це фігня, якщо чесно, це фігня, не зйомка. Ще можна руку так повредити, так нельзя за мною, так не повторюйте. Бо точно зараз останемося без пальців нафіг. Так. Ну, бачите, навіть. Опа, есть.
Мы сейчас контур повторим на контур. Главное, чтобы пальцы не чпокнуть. Бо це так і знімати це нельзя. Так, виключаю. Ось, бачите, я зробив такі дві. Ой, вибачаюсь. Зробив дві отакі, бачите, майже однакові. Погано, кажу, вибачаю за зйомку, бо погано, дуже неудобно, звісно, до лампочки, це треба щось робити, щоб. Все, я зробив дві майже одинакові. Зараз я прорізь зроблю і вам покажу. Ну, прорізь так може наискось я зроблю, щось подумаю. Це для цього дулера. Дивіться, я може отак візьму зараз, так це буде дві ножки. Отак ось. І може я отак от зроблю. Наискось, бачите, отак от зробити. І все, і буде під дві підставочки. Зараз подивлюся, ще як зробити. А може рівно ні, а мені кажеться, отак буде чітко. Мені кажеться, буде класно. Зараз подивлюсь. Друзі, дивіться, <clears throat> це я взяв. Ну і бачите, пропиляв. На цьому так по очі раз-два не покажу, то що дуже опасно. І випиляв ці фішечки. І зараз подивимось. Покладемо $1. Буде у нас така. Зараз вибачаюсь, маленька, це буде підставочка для $1. От, лічиндос. Що дивіться. От і все, отака гарнесенька підставочка, бачите. І ще знаєте, що я візьму? У мене є лампа, я її зараз опалю. І вона така чорненька взагалі буде, мені кажется, буде суперськи. Під опалю, а вон як ту вішалку, бачите, я опалював, воно, мені кажется, якраз і підійде. Бачите, і шкатулку, це теж шкатулку я сам робив. Бачите? Теж така шкатулочка. Вон я хотів гравером ще пройтись. Але не дійшов. Я така, ну це шкатулка з піддоном. Даже зараз покажу, у мене там є. Оце, бачите, теж я хотів робити шкатулку, так і забросив, ні руки не дійшли, не було времени. Оце почав з цього робити. Це з піддона. Так і не дійшли руки до цього. Так, ну можна попробувати, і не хочеться палити, зараз попробую палити. Друзі, не повірите, опалю зажигалка, не хочеться брати балончик. Він ось у мене стоїть, ось, бачите, газовий. Он та 1300, що витримує, є в мене. Але не хочеться брати, зараз попробую так опалити. Опалю і зачищу. Ось, бачите, опалив передок тільки. Зараз зачищу. Ось наждачка у мене чуть-чуть. Попробую, що воно буде. Так, друзі, я опалив. Ось, бачите, така штуковина. Чуть-чуть її зачистив. Трошечки. І зараз я вам покажу, що вийде. Дивіться, такі два ботиночка вийшли, бачите? Зараз ставлю. Один. І два поставив.
Тож дивіться, підставочка, да. Це просто так, бачите. Одна думку так спала, я так і так і зробив. Лежав отакий долар у мене в підвалі. Звісно, якби лежало побільше, мільйон би, то так би не упаковував. А так зробив. Да, можна було оці взяти, було порізати, так ободок ще можна було зробити тут, знаєте. Але вирішив так, може, щось потім придумаю, ще щось. Отака от штуковина. І вже гарно, бачите, шкатулочка, що сам робив, вже приємно. І one dollars. Буде як сувенірчик, скільки він ходив, отпахав. І якого він року? Це якого він року, зараз я гляну. Де як він ще по 2000, ні, 2017-го. Ось все, 2000. Зараз не знаю. 2017 серія, ви поняли, а він вже пошарпаний, як я не знаю. Головне, що сімерочки везде, бачите? 7, 7, 7, 7, 7. Всім. Всім прям по 100 доларів, би, по тисячі, по мільйону. Добре, друзі, дякую вам за все. Коротше говоря, буде нагода, я розповім вам ще про щось. А поки я ще не виздоровів дуже, буду виздоравлювати. Всім самого найкращого, всім пока.